Сьогодні у нас в гостях вчителі початкової школи ліцею «Мої обрії» Наталя Олександрівна і Оксана Василівна. Вітаю вас! Перше питання буде до Наталії Олександрівни. Наталя Олександрівна, скажіть, будь ласка, яка роль класного керівника в початковій школі?
Класний керівник в початковій школі ліцею «Мої обрії», він є наставником, організатором освітнього процесу, комунікатором між учнями, батьками, вчителями-предметниками, здійснює психологічну підтримку учнів, створює сприятливу атмосферу для їхнього перебування, навчання. І все це класний керівник здійснює завдяки тісній взаємоспівпраці з класною мамою.
Дуже дякую. Наступне питання, Оксана Василівна, до вас. Ви є класною мамою другого і класу. Скажіть, будь ласка, яка роль класної мами в класі?
Роль класної мами в початкових класах ліцею «Мої обрії» орієнтована саме на виховну творчу роботу з дітьми. Основними аспектами роботи класної мами є те, щоб створити дружню, доброзичливу, емоційно комфортну атмосферу в класі, де діти можуть якісно поєднувати навчальну роботу із відпочинком, із творчим розвитком, із виховною діяльністю, дотримуючись цінностей ліцею «Мої обрії».
Дякую. А в чому ж полягає особливість взаємодії класного керівника і класної мами?
Завдяки тому, що я допомагаю дітям на уроках, допомагаю їм з виконанням домашніх завдань, а Наталя Олександрівна, в свою чергу, долучається до наших виховних заходів, бесід, творчих тематичних заходів, діти бачать і відчувають нашу тісну співпрацю. Це дає їм відчуття впевненості, довіри, вони розуміють, що можуть отримати більше уваги та індивідуального підходу, а відповідно все це разом дає їм можливість краще розвиватися, бути більш успішними. Позитивний результат нашої співпраці пов'язаний саме з тим, що ми злагоджено плануємо нашу роботу, є спів, ну, співдоповнюємо наші разом заплановані заходи і гармонійно виглядаємо взагалі в суцільному навчальному процесі.
Щиро дякую вам за такі ґрунтовні та змістовні відповіді. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за нашими новинками.